Ми отпразднували праздник неділі жен мироносиць. А подивитися на їх подвиг. Вони ведь теж часто чують «розпни їх». Вони часто чують в адрес свій, як їм у спину кидають слова: «Куди йдеш? До тої церкви». Хоча самі кричащі нікуди не ходять. Але церковних обов'язково вкусити, унизити, оскорбити, спортити настрій, щоб люди не мали бажання до церкви йти. Но жени мироносиці принципово, абсолютно нікого не слухають, ідуть собі прямою дорогою до церкви, причому знають, у котрій церкві є спасіння, а в котрій просто ігри у релігію. На страшному суді маса людей, котрі ся рахували нині віруючими, вдруг виясниться їм на суді, що їх обманювали, їхня релігія була пустишка, в котрій не було і навіть імені Бога, і ніякого спасіння там у тій релігії чи секті не гарантувалося. Ведь не случайно сам апостол Павел пише послання к Тимофею і робить таке замічання. Знай, Тимофеє, то ті люди, котрі мають ісповіданіє, котрі подвизаються, то єсть поклони роблять, якісь там молитви мають, не будуть мати вінок нагороди, не будуть увінчені, якщо незаконно, неправильно или неправославно ісповідують ім'я Христово. Почому православні так кожну літургію співають символ віри і вказують точні границі нашої віри? І коли нам кажуть, а от тут і роблять такое, ви нас не путайте, православних, із другими. У нас є свій символ віри, і ми так віруємо, як наші предки вірили, а в Кар-, в Закарпатті ми тисячу сто п'ятдесят років вже православні, і ще не було ні Києва, ще не було Москви на світі, а ми тут вже і православні, і письменні були. І от ету віру древню уж ніяк не з-, захочемо просто замінити на якусь, на якусь подмену. Недаром говорять, що жителі Закарпаття, у котрих є виноград у дворі або в городі, і вони собі готують вино, то ми, котрі знають настоящий аромат вина, ніколи не будуть пити якусь там хімію, якісь там сурогати. Почому? Да ми знаємо, що це по-настоящему вино. Православні християни канонічної церкви знають, що таке подлинна релігія, і подмену не приймають.
Ми, православні християни, акуратненько слідкуємо, щоб у всьому світі ніколи не бути обманутим, не поддатися обману, щоб знайти в собі сили бути дітьми Божиїми, котрі держаться єдинства з канонічною церквою. Господи, благослови наших людей, щоб у сьогоднішній день ми старалися держатися єдинства з церков'ю, щоб ми не удивлялися, почому люди безбожні і нині кричать в адрес православних християн: «Розпни його, розпни його, судіть його, тягніть його в суд». Повна преса, телевізор таких возгласів. Давайте їх у тюрму, бо їхня релігія недобра, загрозлива. Хоча розуміють, що то, що вони кажуть, є обикновенна, нека болезненна неправда. І ти, Божа Мати, дай нам силу і всім нашим жінам-мироносицям, і всім нашим вірним дітям канонічної церкви таку силу, щоб ми безошибочно чули, де голос Євангелія, апостола, проповіді, а де є лживий, обманчивий голос, котрий приманює людей відвернути від церкви, від Бога. Бо лиш так поступаючи, контролюючи самого себе, свою поведінку, своє ісповідання віри во Христа Ісуса, щоб то було православний, подлинний символ віри, ми лиш так можемо зостатися дітьми Божиїми, вірними, котрим Господь обіцяє дати Царство Божоє. Бо від западні християни лише одно слово добавили в символ віри, філіокве, і він уже для нас не є символ віри, тому що його апостоли туди не клали. То слово забив туди іспанський король, но не церкву, не собор, а просто гражданський чоловік. Господи, ми віруємо, і сповідуємо, і цілою церквою співаємо, щоб ми здержалися істинної православної церкви, і тут діти Божі смілі, благословенні, освітитися душею серцем, ну а віруємо в вічності і з усіма апостолами, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.